Усім бажаємо доброго новорічного ранку і вітаємо на нашому YouTube-каналі. Ми завжди радо ділимося інформацією, корисною для вашого здоров'я, точніше для здоров'я ваших зубів. Ті, хто давно слідкує за нами у різних медіа, дотримуються наших порад і дбайливо піклуються про зуби щодня. Чи не так? Аби ви не пропустили найважливішого, ми вирішили зібрати в сьогоднішньому підкасті топ стоматологічних порад. Отож, друзі, записуйте. Отож, перше, регулярно відвідуйте стоматолога. Ми щодня про це говоримо, і не тільки в наших подкастах, ми це говоримо під час візитів, оскільки під час планових візитів стоматолог побачить найменші негативні зміни з вашими зубами чи яснами. І усунути проблему на ранніх стадіях це буде легше і дешевше, звичайно, ніж боротися із серйозними проблемами чи їх наслідками. Такою ж регулярною повинна бути професійна гігієна у кріслі стоматолога. Це зняття зубного каменю та нальоту. І це підтримує здоровий стан ротової порожнини загалом. Друзі, регулярність візитів до стоматолога має стати вашою хорошою звичкою. До речі, у наших минулих подкастах ми говорили про професійну гігієну, і в коментарях я прочитав в лапках порадників, можна так сказати, чи негативних порадників про те, що стоматологи заробляють на професійних гігієнах, робити професійні гігієни не потрібно, а особливо зняття зубного каменю теж робити не потрібно. Друзі, це насправді абсурд, оскільки зубний камінь насправді призводить до того, що з часом руйнуються зв'язки, які оточують зуб, і зуб стає рухомим. Тому, якщо ви хочете зберегти ваші зуби, ви хочете, щоб вони вам прослужили довго, приходьте на регулярні візити, робіть професійну гігієну ротової порожнини у стоматолога. Наступне. Виділяйте час на щоденний догляд за зубами. Чистіть зуби двічі на день, по 3 хвилини зранку після сніданку та ввечері перед сном. Робіть це регулярно і своїм прикладом привчайте до правильних звичок ваших дітей, оскільки вони дивляться на вас, про те, як ви ставитесь до себе, як ви ставитесь до своїх зубів, і це будуть наслідувати наступні покоління. На жаль, нас свій час так не привчало до відвідування стоматолога, вважалося, що зуби молочні взагалі не потрібно лікувати. А ми знаємо, що, принаймні зараз ми знаємо вже, що зуби молочні потрібно теж лікувати. Отже, формуйте сімейну культуру догляду за зубами. Третє. Не бійтеся стоматологічних інновацій. Дентальна імплантація, вініри чи лікування в седації – це сучасна стоматологія, і вона має багато можливостей для відновлення вашої посмішки, навіть у найскладніших випадках, які раніше, здавалося, були безнадійними. Не соромтесь, друзі, розпитати у стоматолога усе, що вас цікавить. Дурних запитань, так званих в лапках дурних запитань, не існує про стоматологію. Ваша проінформованість про процес стоматологічного лікування знівелює страх чи паніку перед процедурою. Ми завжди, друзі, відкриті у спілкуванні із нашими пацієнтами на шляху до вашої ідеальної посмішки. Отже, четверте, здається, не ігноруйте додаткові засоби догляду за зубами та ротовою порожниною. Ми теж про це говоримо щодня. Нитки, йоршики, іригатор, скребок для язика у поєднанні із вашою зубною щіткою і пастою – повноцінний набір для підтримки здоров'я і краси вашої посмішки між візитами до стоматолога. А чи користуєтесь саме ви додатковими засобами догляду за зубами? Я завжди це побачу під час вашого наступного візиту. Варто вам лише відкрити рота. П'яте. Дбайте про зуби ваших малюків. Відповідальність за здоров'я молочних зубів вашої дитини – це виключно ваша відповідальність. Ви привели, ми полікували. Адже лікувати дитячі зуби чи не лікувати вже, певно, не є питанням, оскільки міцні зуби на все життя закладаються з раннього віку. Тому стоматологічні правила для дітей такі ж самі, як для дорослих. Дбайливий догляд, регулярні профогляди, профгігієна та вчасне головне лікування. До речі, просвітницьку роботу щодо здоров'я ваших зубів ми проводимо не тільки в стінах нашої клініки, а ми й робимо такі виїзні лекції, уроки гігієни в садочках чи в школах. До речі, якщо ви хочете, щоб ми відвідали вашу школу чи ваш садочок, точніше не школу, ваш клас, то ми можемо це організувати. Це з нашого боку певна соціальна відповідальність. І ми хочемо, щоб догляд за зубами був модний серед наших найменших. Ми хочемо донести до наших найменших про те, що стоматолог – це є друг. Про те, що доглядати за зубами, за своєю посмішкою – це є модно і потрібно. Не соромтесь посміхатися щодня. Шосте. Додайте до наших усіх щоденних хороших звичок, корисних для ваших зубів, споживання продуктів, багатих на кальцій. Пийте достатню кількість води, аби виділялась необхідна кількість слини. І, друзі, ми говоримо про це теж щодня. Використовуйте зуби лише за призначенням. Не потрібно їх травмувати під час розкушування чи відкривання пляшок, а як ви любите ще фісташки розкусити. Наступне, восьме. Мінімізуйте споживання цукру, адже високий вміст цукру у їжі та напоях може сприяти росту кількості шкідливих бактерій, а це призведе до утворення кислот та розвитку карієсу на зубах. Так, передостаннє. <laughs> Не ведіться на модні тенденції, дослухайтесь до порад професійного стоматолога. Лише лікар після повної діагностики може скласти повноцінний план стоматологічного лікування. І жодні блогери, улюблені блогери мої, косметологи чи мас-маркет добрих порад не дадуть. Навпаки, можуть серйозно зашкодити вашому здоров'ю. Це я зараз кажу про відбілювання з цими пластинками з Аліекспреса. Не варто їх використовувати.
І 10-та порада, певно, остання, і вона, певно, найголовніша. Не відкладати лікування на потім, адже найгірше лікування – це те, що не проведено вчасно. Друзі, мені дуже подобається, до речі, відеоролик з приводу, як відкладається. Починається завжди все з маленького карієсу. Відклали на півроку, перейшов карієс в пульпіт, ще відклали, перейшов періодонтит, ще відклали, зуб зруйнувався, ми його успішно видалили. Ще відклали імплантат. А можна було б вчасно звернутися, полікувати маленький карієс. Отож, дивіться за своїми зубами. Отож, друзі, дослухайтесь до порад стоматолога, і ваші зуби будуть здоровими, а посмішка сяючою. Обов'язково будемо бачитись у наступних наших відео, або ж у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне. Всім миру та добра. Всіх благ!